Вітаю всіх незламних та нескорених глядачів телекомпанії «Візит». Цієї години на ваших екранах свіжий інформаційний випуск новин «Наш час». І ми розпочинаємо. Вівторок, 22 листопада на календарі, і це 272-га доба нашого героїчного супротиву російському повномасштабному вторгненню. І агресор вкотре не дає спокою мирному населенню. Так вночі окупанти гатили з градів та важкої артилерії. Про непросту ситуацію на Дніпропетровщині відзвітував голова Дніпропетровської ОВА Валентин Резніченко. Під ворожий вогонь потрапив Нікопольський район області. Туди прилетіло понад 60 снарядів. Протягом минулої доби ворог гатив з артилерії та градів і по чотирьох громадах Сумщини, внаслідок чого були пошкоджені оселі жителів громад та газогін. На щастя, усі атаки обійшлися без людських жертв. Та поки росіяни займаються терором, українці захищають своє і не віддадуть окупантові жодного клаптика нашої землі. Тож, як інформує Генштаб України, за останню добу під час боїв в Україні ліквідовано орієнтовно 400 російських окупантів. Загалом від початку Великої війни за російським кораблем станом на сьогодні пішла вже ювілейна кількість окупантів – 85 тисяч особового складу. Також завчора Сили оборони України відбили ворожі атаки в ряді населених пунктів Донецької та Луганської областей. З неба і землі вдарили по об'єктах і районах зосередження ворога. Щодо повідомлень з терен Кременчуцької громади та загалом Полтавщини, то попередня доба минула для нас відносно спокійно. Ну а що підготував для нас день сьогоднішній, пропоную дізнатися далі. Лише нагадаю, наші новинні випуски виходять в ефір о 12, о 18 та о 20:40. Бережіть себе і слава Україні!
У Полтавському районі лише одне ДФТГ залишили і назвали його Курій. Тобто ТГ – це територіальна громада, вже недоречно ДФТГ називати саме так. У нас також буде називатися Курій.
Рішення такі не прийняті. Ви зрозумієте ще одне, що чому ДФТГ? Тому що добровольче формування територіальної громади. Що значить добровольче? Це значить, що люди, які вступають в такі формування, вони добровільно Дають свої сили, вміння, навички на служіння і захисту нашої батьківщини. В чому воно буде полягати? Це питання інше. Це буде командир приймати відповідної військової частини, яка знаходиться на території району. Але це може бути як і патрулювання місцевості, допомога органам поліції, так і ліквідація наслідків стихійного лиха, інших надзвичайних ситуацій. І зрозуміло, що це може бути і оборонна робота, пов'язана з обороною не тільки цієї територіальної громади, а загалом і цілісності нашої держави. Тому що добровольці, коли приймають присягу, а присяга приймається як військовим присягою, він присягає на вірність батьківщині. І це означає, що він повинен виконувати ті бойові розпорядження, які йому будуть давати командири. В кожному районі є командир сил територіальної оборони, яким підпорядковані сили ДФТГ. В Кременчуцькому районі зараз також на даний момент залишився один командир добровольчого формування територіальних громад. Ті командири і добровольчі формування, які ліквідовані на даний час, це не значить, що ці територіальні громади залишаться без добровольчих формувань. Вони будуть там створені, але яку назву ми бачимо? Відділ, рота, курінь – це прийме вже військове командування. І я вважаю, що сама назва, ну, курінь – це просто історична назва казацька. Можливо, вона має право на життя. Але це рішення буде прийматися командиром.
Шановна кременчуцька громада, хочете вірте, хочете ні, але це селище Пришиб. І коли ми сюди тільки-но планували виїздити, мені відразу сказали, ви будете здивовані. Здивовані, я вам скажу, це навіть не те слово. Квітнуть троянди, поспішають до школи діти, зростають котеджі. Ані воєнний стан, ані дощова погода не змогли сьогодні применшити захоплення журналістів від селища за кілька десят кілометрів від Кременчука. Про житло для себе і переселенців піде мова у нашому першому звідси сюжеті.
За рішенням господарського суду у 2005 році нам були передані житловий фонд. Коли розпався радгосп імені Ватутіна, нам передали їх, можна подивитися, зараз ще залишилися, ми їх не всі відреконструювали. Цей будинок, який ви зараз бачите у мене за спиною, для переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Рішенням виконкому утворена комісія і утворені списки людей, які не будуть повертатися, їм немає куди, вони будуть залишатися в нас в громаді. Тут 11 квартир наші комунальної власності і 5 квартир приватизовані. В приватизованих мешканці, власники саме роблять ремонт, наші тільки стояки, вода, каналізація, І електрику ми заводимо. А у квартирах комунальної власності ми робимо все. Тобто люди заходять під ключ однокімнатні, двох- і трьохкімнатні, чотирьох. В залежності сім'ї, скільки дітей, скільки наповнюваність сімей. Вартість цього проєкту 22 мільйони. Це все за власні кошти з місцевого бюджету. Ще ні одної копійки підрядчику не перерахували, це все вони роблять за власний кошт. Взяли вони попередні оплати з 30 13%, 2 мільйони 600.
Є якісь умови для переселенців? Вони мають залишитися в громаді, чи мають працювати в громаді, чи ні?
Так, тут службове і соціальне житло, тобто ті люди, які у нас працюють у громаді, вони відпрацьовують по положенню 10 років і вони зможуть його приватизувати. І також надаємо квартири, соціальне і службове житло. Тобто люди, які у нас працюють, які проживають на території громади, але не працюють, вони отримують, ну це і атошники, і пільгові категорії населення, отримують житло.
Як відноситься влада до людей, як люди завдячують їй за це. Оце реальні приклади роботи, дієвої, коли влада, бізнес, суспільство всі разом. Хоч зараз і військовий стан, але все це можна робити.
У зв'язку із необхідністю усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань правоохоронці щоденно забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану. Відтак, за минулу добу працівники районних органів поліції Полтавщини перевірили 280 транспортних засобів та 2563 особи. Із них одного громадянина правоохоронці перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Нагадаємо, на вечірніх та нічних вулицях населених пунктів Кременчуцького району, як і загалом на Полтавщині, віднедавно було збільшено кількість патрулів в темний час доби. Зокрема, це зумовлено вимушеними обмеженнями енергопостачання через наслідки російської агресії.
Кременчуцького районного управління поліції спільно з приданими силами, а саме бійцями батальйону поліції особливого призначення Полтавського главку, бійцями Нацгвардії, громадськими формуваннями здійснюється спільне патрулювання в умовах військового стану та в зв'язку з ситуацією, яка склалася в енергетичній сфері. Щоденно ми без вихідних нашими силами, спільно з приданими силами проводимо ці патрулювання. Крім піших нарядів, які щоденно заступають у кількості 25-22 нарядів, заступають автопатрулі, які також здійснюють патрулювання міста з метою забезпечення безпеки громадян та дотримання публічного порядку.
Зокрема, правоохоронці закликають мешканців Кременчука та району з розумінням ставитися до роботи поліції та співпрацювати з правоохоронцями заради безпеки в громадах. У разі виявлення підозрілих осіб, автомобілів або предметів, а також за наявності інформації про злочини та події, правоохоронці радять телефонувати на номер 102. Продовжуючи тему, вже як зазначають обласні правоохоронці, завчора на Полтавщині на гарячу лінію від громадян надійшло понад 520 заяв про кримінальні та адміністративні правопорушення. Із загальної кількості повідомлень 168 заяв мали ознаки кримінальних правопорушень. Крім того, минулої доби на території області поліціянти оперативно розкрили 21 злочин. Завчора у Кременчуці було зареєстровано 11 нових випадків захворювання на COVID-19. Як повідомляють на сайті мерії, серед захворілих 4 жінки та 7 чоловіків. Із них 9 пацієнтів перебуває під наглядом сімейних лікарів, 2 пацієнта у стаціонарі. Загалом в інфекційних шпиталях на лікуванні перебуває 20 пацієнтів. Що ж до статистики, то за весь час пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло 26 тисяч 971 особа, одужало 26 тисяч 70. Триває у Кременчуці і вакцинальна кампанія. Так, завчора було вакциновано 189 осіб. По першій дозі отримали 14 громадян, по другій – 21. Першою бустерною дозою вакциновано 118 осіб, другою бустерною – 36. Звільнений від російських окупантів Херсон поступово повертається до життя. І нині вся Україна допомагає жителям звільненого міста різноманітною гуманітарною допомогою. Зокрема, як повідомив очільник Полтавської ОВА Дмитро Лунін, вчора до Херсону надійшли вантажівки допомоги із Полтавщини.
Бажаю здоров'я. З Полтавщини привезли до українського міста Херсон гуманітарну допомогу, продукти харчування, воду, пічки для обігріву, памперси, ковдри. Ми всі разом, разом ми Україна, разом до перемоги. Слава Україні!
Сьогодні зранку поряд із Кременчуком у селі Нова Знам'янка місцева громада навколішки зустрічала свого полеглого на війні захисника 32-річного Володимира Потукаєва, аби провести його, як і личить героям, в останню путь. Відзначимо, Володимир Потукаєв з перших днів війни долучився до патрулювання та чергування на території своєї громади, а вже в липні відправився на фронт, де у складі десантно-штурмових військ був стрільцем-санітаром. Проте вже 29 жовтня воїн героїчно загинув під час запеклих боїв з окупантами на Донеччині. Колектив телекомпанії «Візит» та інтернет-видання «Програма Плюс» у свою чергу висловлюють щире співчуття рідним, друзям і побратимам хороброго та відважного воїна-захисника Володимира Потукаєва. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
Дивіться, це улюблена книжка моєї доньки. В серпні місяці, за 2 місяці до загибелі, вона вивчила цю книжку. І тут на другій сторінці написано: «Если ветер крыши рвет, если град загрохал, каждый знает, это вот для прогулок плохо». И она вот так, это вот, но-но-но.
Чому маленька чотирирічна Настуня знала про ці «но-но-но», а десятки дорослих людей з різних відомств і спеціальних служб – ні? Чому їх незнання, ба більше того, їх нехтування своїми прямими обов'язками стали причиною загибелі дитини від відірваної вітром гілки посеред дитячого садочку, де апріорі не мало б бути жодної небезпеки? Чому за рік і місяць з дня трагедії жодним чином ніхто не покараний, а завідувачка садочку отримала нову престижну роботу? На десятки таких чому, певно, не вистачить жодного часу новинного сюжету, проте дещо маємо сказати. Мама дівчинки пані Світлана, подумки сама вже сотні разів провівши власне розслідування, днями звернулася до прокуратури.
Розслідування тривало довго, тому що почалась війна. Ті експертні оцінки, які були зроблені за наявності досить малої інформації, вони тільки підтвердились. Я тільки дізналася, що там була до такого ступеня халатність. Халатність на всіх рівнях. Я подала в прокуратуру заяву щодо відкриття кримінальної справи осіб.
Пані Світлана звинувачує завідувачку дитячого садочку та заступницю мера, очільницю освіти. До першої, пані Гладенької, питання в неї насамперед по тих же злощасних деревах.
Чому вона їх не обліковувала? Це власність міськвиконкома. Садочок приймався від Дармашу в 2015 року на баланс міськвиконкома. І ці дерева не зазначені, не були прийняті на баланс. Хоча вони повинні обліковуватись як основні засоби, тому що це матеріальна цінність. Ви що знаєте з історії? Там же усадьба Гутовського. І там були липи. Сторічні липи Гутовського. Ось вони. А це коли приходили журналісти у 2018 році, там були питання щодо корупції. І ось оці дві липи. Вони тут стоять. Так ось зараз однієї липи немає. Оці сторічні липи Ось. І коли вона говорила, що я не чіпала дерева, я не обліковувала, я там, то ось одна сторічна липа, вона кудись ділась. І це ж, дивіться, це ж матеріальна цінність. Два аспекти, що відбулося всі трагедії. Дерево, воно було аварійне.
До пані Усанової мама загиблої Насті має окремі претензії. Приміром, вельми хоче з'ясувати, що ж то вона таке підписувала, коли дозволяла ввести садочок в експлуатацію.
Вона сказала, що вона підписувала за спеціалістами. На протязі року ми шукали цих спеціалістів. І взагалі актів перевірки – це жодних документів. А за якими такими спеціалістами це вже повинно слідство далі розслідувати. За якими спеціалістами вона, хто ці спеціалісти взагалі, що досліджували це дерева.
Дивує пані Світлану і відверта байдужість інших служб, як то відповідні служби при міськвиконкомі. Спеціально створені опікуватися безпекою кременчужан, вони проявили, виходить, повну на те байдужість.
Начальник з гідрометеорології Панченка сказала, що міськвиконкому Кременчука пропонувався договір безкоштовний щодо надання інформації по попередженням, і вони проігнорували, їм це не треба.
21 листопада слідчий суддя Крюківського районного суду Кременчука задовольнив дві скарги пані Світлани і зобов'язав Кременчуцьку окружну прокуратуру внести відомості до ЄРДР за заявою за ознаками злочину, передбаченого статтею 367 частиною 2 Карного кодексу України відносно заступниці міського голови Кременчука пані Усанової та директорки дошкільного навчального закладу пані Гладенької за фактом отримання 21 жовтня 2021 року тілесних ушкоджень і як наслідок смерті дитини у дитячому закладі через падіння дерева. Чекаємо наступних результатів.
Неповторні авторські скульптури руки відомих українських митців, таких як, наприклад, Іван Булавицький або Людмила Сафо, з колекції мецената Віктора Антипова до архітектурного надбання Кременчука потрапили на початку 2000-х. На сьогодні ми можемо споглядати на 10 з 20 наявних скульптур. Деякі з них непохитно стоять, приміром, на схилах Дніпра.
Проводилось несколько симпозиумов в 2000 Первом, втором. Ну, это самая последняя работа, это уже в 2003, наверное, году приезжали. А основные работы в районе речного вокзала и в четвертом лицее. Часть, которые уже нашли свое место, я предложил городу взять их на баланс, ну, с тем, чтобы их присматривать.
Історія цих витворів мистецтва має 20 років часопису. На жаль, багато кого зі скульпторів, які створювали ці шедеври, вже немає в живих, але пам'ять про них вже навряд чи згасне у архітектурі нашого міста.
Ну, приезжали скульпторы достаточно известные. Это скульпторы-монументалисты. А это форма сотрудничества. То есть она практикуется там по всему миру. То есть, ну, в основном как бы это делается за счет муниципальных образований, то есть за счет городов. То есть города приглашают, и потом эти уже скульптуры размещают, так сказать, в публичном городском пространстве.
Місяць тому пан Віктор звернувся до міської влади з проханням взяти під своє крило залишок скульптур, проте належного відгуку так і не отримав.
Ну, еще какая-то часть работ могла бы найти свое место в городском пространстве. Но это зависит от желания архитектуры и местного начальства.
Минув рік. Наталя поїхала на чергове обстеження, сама увійшла до кабінету лікаря Олександра, і його подиву не було меж. Він ледве впізнав цю усміхнену жінку і запитав: «Наталія, то напевно ви? Подивився ваші аналізи і навіть не знаю, що думати. Кількість онкоклітин впала майже до норми. Це нонсенс». Ні, то не нонсенс, то медичний прорив. Виняток з правил – це взагалі якесь диво.
Знесилений, вже нікуди не поспішав. Стояв коло останнього причалу Мі-6, в якого плакала душа.
Рядки складені не з літер, а з життєвих доль. Твори митця Булат без перебільшення зачитуються по всьому світу. Продекламовані уривки взяті зі сторінок нової збірки авторки «Я Матусин Ангел Михаїл». 12 новел, 12 життєвих історій про біль сьогодення, про війну. Це мотиваційні твори, що надихають жити. Днями майстриня душевних віршів і новел презентувала свою нову книгу рідним, друзям і колегам.
Хтось по телебаченню сказав першу фразу, здається, президент, не буду казати точно, здається, президент. Казав, кожен на своєму місці тримає свій фронт. І я тоді зловила цю фразу і зрозуміла, що я повинна тримати творчий фронт.
І перший вірш буквально в перші дні війни народився. У мене воює на передовій мій однокласник, і ми збирали передачу йому. Все, що він там попросив, від себе поклали. І я написала вірш про війну, про сьогодення, про нього, про наш клас. Ви не повірите, вся рота вивчила вірш. Вся рота сиділи, це, хто знає, Сергій Рева, хто з Кам'яних Потоків, той знає. Сиділи і перечитували хлопці цей вірш. Люди, які на передовій, люди, які сидять у залі, люди, які кожен на своєму місці робить свою роботу і тримає свій фронт. Такі люди мотивували мене робити, не сидіти, а творити.
Тільки ворог зайшов в Україну, він пішов без вагань і без страху. За батьків, за сестер, за родину. Він пішов по смертельному шляху. Знав, що землю свою боронити від рашистської гадини треба. Знав, що їх необхідно спинити, щоб було у нас мирне небо.
Кожен раз, коли в кабінет приходите, я знаю, що ви вже щось створили. Так от, витворили, да. Так творіть. Ну, а коледж завжди вас підтримує. Ми вас вітаємо з презентацією. Мирного неба, здоров'я. Дякую, що ви нас є.
Я ні дня не працювала. Ні дня не працювала. Да, Руслан Петрович, не працювала. Бо я не працюю, я живу, я дихаю. Я знаходжусь в тому стані, який дає крила оці. І я дуже щаслива з того, що я не працюю, а роблю те, і є в мене змога робити те, що в мене на душі. Я дякую всім, хто до цього причетні, і всім, хто дає мені можливість це зробити.
Моя дружина, кохана дружина, талановита особистість. Я їй бажаю продовжувати далі творити на радість людям, на добро і на нашу перемогу.
Тетяна Григорівна скільки років проробила в нас. От, і ми її назвали Чаєчкою. Вона прилітала до нас на репетиції. Це було що то? Це людина викладала себе до такої степені. Талановита, без міри талановита, роботяща. Прийшла у льотний коледж, скільки вона тут уже гран-прі заробила. А в нас від усіх славутян, бо ми вже одійшли вже на задній план. От. І Дякуємо їй за те, що вона нам наділила скільки тепла, що вона нас скільки учила.
Це дуже така хороша, світла, дуже грамотна і дуже така щедра душею, добра. Вона нас усіх обігрівала своїм серцем. Вона дуже талановито до нас відносилася, показувала своє вміння і нас навчала. Ми дуже-дуже любимо її, задоволені її роботою, її працями.
Тані я хочу побажати натхнення, миру і ще випускати не одну книгу, а ще багато і багато книг.
У такий нелегкий час учнівська спільнота хотіла підтримати авторку, побажати творчих злетів, натхнення.
Ми один народ, українська у нас кров.
Всечесні отці, вельмишановні пастори християнських церков, дорогі у Христі братія і сестри. Слава Ісусу Христу! Ну, як доживемо до наступної неділі, то буде 40-й раз, коли ми збираємось на цьому священному для нас, християн, місці, ну а віднині то 39-й. Що спонукає? Перш за все, віра. Віра у всемогутність Божу.
Ти й нині, владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Отче, ми просимо Тебе, яви свою милість сьогодні для України, Отче, оберігай нас. Просимо Тебе про жінок, про дітей, які зараз знаходяться на важких окупованих або деокупованих територіях, та при тому в них немає ані тепла, ані електроенергії, Боже. Я прошу Тебе, великий святий Господь, даруй нам всім втіху в цей складний час. Боже, ми довіряємо Тобі, і ми знаємо, що перемога, вона йде від Тебе, і вона близька. Отче, ми довіряємо Тобі нашу країну, і ми віримо в те, що сьогодні Ти дбаєш про нас, Ти бачиш все, великий святий Господь, і Ти допоможеш нам пройти ці складні часи. Отче, бережи Кременчук, бережи наші домівки, кожну родину, Ісус. Ми віряємо все в Твої руки.
Держи кожного в своїй руці. І нехай Твоя любов, Твоя милість і захист буде з ними. Благословляємо народ України і очікуємо, наближаємо цю перемогу над клятим ворогом. Боже, дякуємо за те, що вона вже є в духовному світі, і ми приймаємо її в світі матеріальному. Боже, для того докладаємо усіх зусиль.
Дай нам іще сили, витримки і надії.
Віра допомагає людині вижити насамперед взагалі і досягти певних результатів в її бажаннях або намірах і планах, якщо це угодно Богові. Всім нам бажаю Божого благословення. Нехай Бог благословить цей прекрасний, багатостраждальний, але вражаючий і легендарний народ перемогою у цій війні. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякую, друзі!
Час невгамовно летить вперед, і вже завтра ми зустрінемо екватор робочого тижня. У середу, 23 листопада, температура повітря сягне 4 градусів в день, а вночі стовпчик термометра опуститься до позначки 2 градусів нижче нуля. За прогнозами синоптиків, нас також очікує східний та західний вітер швидкістю до 4 метрів за секунду. Незважаючи на ясний ранок, у другій половині дня небосхил над Кременчуком опиниться у полоні хмар, які не зникатимуть до кінця середи. Проте опадів чекати не варто. Тож яка б не була погода за вікном, пам'ятаємо, що все йде тільки нам на користь. І до перемоги. Тримаємося далі, українці, адже ми на своїй землі, і усе тут буде по-нашому.